Всім привіт, друзі! З вами компанія «AUTOLUTSK». Свіженький Тігуан, який ми пригнали саме для вас з Німеччини, з підтвердженим пробігом 200 тисяч кілометрів, 176 кВт, двохлітровий дизельний двигун, ну і відповідно автоматична коробка передач. Максимальна оптика, R-Line обвіз, друзі. Нереально круті лакові чорні диски, а саме головне то ціна. Ціна приємна, 30 тисяч доларів, друзі, за автомобіль, який повністю не фарбований. По комплектації жирочок, парктроніки 360, камера заднього огляду, електрокришка багажничку, друзі. Шкіряний салончик, дивіться, з підігрівом ззаду, столиками, з трьохзонною клімою, присутній автономний опалювач Webasto, безключовий доступ, датчики мертвих зон, акустична система DYNAUD, контурні підсвітки Ambient, декоративні вставки, оббивка шкірою, друзі, гарні сидіння з відмінною боковою підтримкою, пам'ять, електрорегулювання, підігрів, дистронік, друзі, підкермові пелюстки, переключення передач, проекція на лобове скло, DYNAUD, два ключі, Webasto, кліма, мод вибір режиму їзди, камера асистентів. Автомобіль знаходиться у Луцьку, можлива безкоштовна доставка по всій Україні. Телефонуйте, торгуйтеся і можемо навіть їхати на офіційне СТО Volkswagen. Максимальна оптика в нього, дивіться, колеса в дуже-дуже гарному стані, друзі. Це Goodyear 19-го радіусу. Автомобіль вартий уваги, вартий ваших лайків, друзі. Підтягуйтесь, телефонуйте, будемо торгуватись. Також приїжджайте просто на тест-драйв та на каву. Гарний автомобіль. З вас лайк, з нас приємна ціна. Всім гарного дня та дякуємо за увагу.